Секція «Простір і пам'ять». Мурали як спосіб фіксації ключових осіб, сюжетів історичної пам'яті. Телегіна Софія, Енергодарський центр туризму, краєзнавства та спорту, місто Енергодар. Пан Павло Скоропадський знайшов мене зовсім випадково. Одного разу, знаходячись вже в евакуації, я ходила по вулицях міста Києва і за збігом обставин натрапила на красивий малюнок на стіні одного з звичайних будинків. То був саме мурал з зображенням гетьмана Павла Скоропадського. Повз нього я не змогла пройти і, звичайно, зафіксувала його на свій гаджет. Саме з цього муралу почалось моє близьке знайомство з цим видом вуличного мистецтва. Великі малюнки на стінах, бетонних плитах, мостових переходах стали звичним явищем для жителів малих та великих міст. Інколи це протест, інколи заклик до вирішення якоїсь проблеми, інколи просто запрошення помилуватися приємним сюжетом. Наведений приклад із зображенням гетьмана Скоропадського показав, що мурал може бути і художнім проявом історії, вуличною прикрасою, яка дуже доречно підкреслює історичних осіб, подій минулих років. Саме поширення цього виду мистецтва, той вплив, який мурали безумовно мають на нашу свідомість, робить дослідження муралів цікавою і актуальною темою. Метою нашої роботи є аналіз історичних сюжетів та образів муралів як маркерів пам'яті. Для досягнення мети виконали такі завдання. Проаналізували наукові публікації щодо сучасного урбаністичного мистецтва. Виявили відмінності муралів від інших видів стріт-арту. Знайшли приклади муралів на історичну тематику. Пояснили причини використання історичних сюжетів та образів у вуличному мистецтві. Слово «мурал» має латинське походження та перекладається як «стіна», тому поняття «мурал» можемо визначити як настінне мистецтво. Цей вид живопису можна вважати найдавнішим. Малюнки давніх людей, які археологи знаходили на стінах печер, теж можна назвати муралами. Давніш... Найдавніші з печерних картин датуються епохою верхнього палеоліту, отже мають вік понад дванадцять тисяч років. Своєрідними муралами можна вважати і фрески, які з середньовіччя прикрашали православні храми. Будучи різновидом вуличного мистецтва, мурали мають відмінність від графіті. По-перше, вони можуть мати культурну цінність як професійні витвори мистецтва, що намагаються втілити і донести до широкого кола глибокі задуми. По-друге, в залежності від художніх засобів, втілення ідей зображення муралів може бути реалістичного, навіть фотографічного, стилізованого, абстрактно-геометричного характеру. По-третє, автори графіті зазвичай залишаються невідомими, оскільки такі зображення є переважно несанкціонованими. Автори муралів добре відомі. Вдалося встановити, які саме історичні особи та сюжети надихнули художників на створення муралів. Хронологія їх появи в Києві є такою. У листопаді п'ятнадцятому році портрет видатного українського історика, політика та голови У Ц Р Михайла Сергійовича Грушевського. У грудні п'ятнадцятому році портрет гетьмана Української держави Павла Скоропадського. В січні дев'ятнадцятому році мурал «Крути» з'явився в дні пам'яті героїв Крут, одночасно з виходом фільму «Крути».
В травні дев'ятнадцятому році намалювали портрет голови директорії У Ен Ер, отамана українського війська і флоту Симона Петлюри. двадцять четвертого серпня у двадцятому році портрет громадського діяча, військового льотчика часів Першої світової війни та Української революції Петра Франка. Запоріжжя не належить до міст з найбільшою кількістю муралів, але вони є, в тому числі створені на історичному тлі. Ще під час експедиції у вересні дві тисячі двадцять першому році, після зустрічі з археологом-науковцем З Н У Тощевим, ми пройшлися вулицями і на будівлі театру ляльок, там, де на початку двадцятого століття був Олександрівський сад, побачили цей мурал «сто років боротьби». Саме ідея запорізького муралу підкреслює причину появи останнім часом такої кількості історичних сюжетів у вуличному мистецтві, пояснює ту важливу роль, яку вони виконують. Цей стінопис був урочисто відкритий наприкінці вісімнадцятого року. На муралі зображено трьох захисників України. Перший – це збірний образ українського козака, другий – полковник армії Української Народної Республіки Петро Болбочан, третій – боєць сучасної української армії, який протистоїть російській агресії. Ідею тяглості реалізовано ще в одному муралі, який був відкрито у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятому році поблизу автовокзалу міста Запоріжжя. Назва картини «Доба нескорених». Сюжет зображений генерал-хорунжий армії У Ен Ер Марко Безручка, воїнів часів Української революції та бійців сучасної російсько-української війни. Отже, мурали – це вид сучасного вуличного мистецтва, стріт-арту, який має свої відмінності. Настінний живопис є сюжетним, використовує різноманітні художні засоби та прийоми зображення. Цей вид мистецтва у міському просторі постійно взаємодіє з людьми і має відгук, оскільки піднімає важливі для суспільства теми. Історичні мурали є способом фіксації історичних осіб і подій, які є частиною історичної пам'яті нації. Збільшення кількості настінних картин з історичним сюжетом пояснює актуальність спільної історичної пам'яті в умовах спочатку гібридної війни, яка розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році, і тепер повномасштабної війни з російським агресором. Спільна історична пам'ять – одна з умов збереження нації і держави, перемоги над спільним ворогом.